Дуже сильно допомагає обладнання G-дуга, скорочує час операції. Це рентгеноскопія, яка нам дає максимально точну навігацію під час операції. Доброго дня, я лікар-хірург Кирило Милованов. Сьогодні я вам хочу розповісти про в нашому шпиталі проведення операції на хребті собак при захворюванні останніх поперекових хребців та крижового відділу хребта. Така хвороба називається дегенеративний люмбосакральний стеноз. У нас вже цих кейсів досить багато. Ми вирішуємо їх завдяки нашому обладнанню. Нам дуже сильно допомагає обладнання G-дуга, це рентгеноскопія, яка нам дає максимально точну навігацію під час операції. Сама операція полягає в тому, що місце запального процесу, місце нестабільності двох хребців, це останній поперековий хребець і перший крижовий відділ хребта L7, S1 хребці, там є патологічна нестабільність, там є компресія диском, там є ще й дорсальна компресія дужкою. Суть операції полягає в тому, що ми під G-дугою заходимо в місце операції, звільняємо корінці нервові і встановлюємо транспедикулярні фіксатори, це гвинти, які встановлюються тільки в определеній позиції, під определеними кустами, і фіксуються ці два позвонки міцно системою транспедикулярних фіксаторів. Ця операція за допомогою G-дуги дуже сильно скорочує час операції. Вся операція звільнення корішків і фіксація хребців займає десь приблизно годину 20, годину 30 часу. Це нам досить сильно допомагає правильно встановлювати гвинти транспедикулярні. Результат операції при встановленні транспедикулярних фіксаторів – це приблизно 5 днів лікуємо тварину від больового синдрому. Потім тварина починає ходити і направляється в реабілітаційний центр, де там займаються вже повноцінно їй на біговій доріжці, в басейні. Але басейн показаний вже там після 10-12 дні, після зняття швів. До нас звертаються тварини з досить стійкою неврологічним дефіцитом, атаксія, пропріорецепція порушується. Після таких операцій досить швидке йде поновлення, звільняються кришки від компресії, і тварини на 10-12 добу вже уходять від нас самостійно. Підсумовуючи, я можу сказати впевнено, що завдяки сучасному обладнанню можливо проведення високоякісних надскладних хірургій хребта, яке практично неможливо було би без цього обладнання.